Цукровий діабет другого типу це те захворювання, яке може ушкоджувати і серце, і судини, і підвищувати ризик і інфарктів, і інсультів. Це просто факт, не треба цього боятися чи переживати через це, але контролювати серце і судини необхідно. А для цього потрібно міряти тиск. Ну, може, вам і не треба міряти кожен день зранку і ввечері, але якщо у вас є артеріальна гіпертензія, підвищений тиск на постійній основі, або ви приймаєте медикаменти, призначені кардіологом, то для вас контроль тиску зранку і ввечері є обов'язковим. Це ви в пам'яті, Софія, тримайте, що колись і артеріальний тиск потрібно буде міряти регулярно. Зараз так поміряти, побачити, що він класний, і залишити це поки в спокої. І що потрібно ще контролювати, це рівень холестерину. Аналіз називається ліпідограма, це холестерин, який розписаний по фракціям. Це жири крові, які розписані по фракції. Гарні жири крові, погані жири крові, і одне поділене на інше виводиться як там індекс атерогенності. Конкретно вам в 20 років до 35 років за тим індексом атерогенності слідкувати не потрібно, але за холестерином, який він підвищений, який підвищений, гарний підвищений, чи поганий підвищений, чи все в нормі, ну, зниженого холестерину не буває. Потрібно слідкувати, щоб вчасно допомогти серцем і судинам справитися з цим надмірним рівнем жиру, який протікає в крові.